Лен, скажіть, будь ласка, скільки коштів ви витрачаєте на життя в своєму місті?
В середньому, ну, я так думаю, якщо в доларах, то $1000 в місяць.
А для комфортного життя скільки потрібно вам витрачати?
В принципі, я вважаю, так от мене комфортно. Я, в принципі, зараз вважаю, да, комфортно.
Вам 1000 доларів комфортно?
Ну, на мені, лично мені. Не на сім'ю, а на мені.
А добре, а на сім'ю скільки треба?
А на сім'ю, ну, в мене сім'я, чоловік зарабатує на сім'ю, а я на себе.
А я ви на себе.
Да.
Для чого ви тоді навчаєтесь? Яка у вас мотивація?
Щоб не зупинитися.
Скажіть, будь ласка, але все одно ж є якісь цілі у вас? Ну, напевно, ви щось більшого хочете?
Напевно, я просто поки не знайшла ту велику ціль, раді якої йду, тому що жити де є, їздити є на чому.
Лен, скажіть чесно, вам подобається тусовка, яка тут в Конс на Біс?
Це не те, що тусовка, це просто люди, які заряджають. Бо дуже багато нового. І, наприклад, я знаю, що якщо ми би не були в Конс на Біс, то багато чого не знали і присіли би вже конкретно. Ми маємо, як то кажуть, подушку ту безпеки, що якщо ти щось не знаєш, але тут тобі скажуть, і ти просто впав, і тебе піднімають звідти.
Угу.
А інші люди, вони всі кажуть, що всі знайомі, які займаються бізнесом, кажуть, не на часі зараз війна, будемо потім починати.
Угу.
Ми от ризикнули, і мені кажеться, що вчитися це треба.
Тобто можна сказати, що навчання дає вам безпеку?
Так, свого роду так.
Дякую.